Виконано ще одне замовлення. Це Opel Insignia в кузові Grand Sport на двохлітровому дизельному двигуні на автоматичній коробочці передач восьмиступеневій. дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч оригінального пробігу, без жодного перефарбування. Дуже багаті комплектації, як завжди, у нас матричні фари, IntelliLux, які, напевно, не гірші, а можливо і краще за ваговські, навіть рестайлінгові. Дивимось парктроніки збоку, це функція автопаркування, також адаптивний круїз-контроль, коли тут залита решітка, камера триста шістдесят, якщо присутня спереду камера. На дуже гарних легкосплавних вісімнадцятих дисках з літньою гумою. VIN-номер, head-up дисплей, камера асистентів. Йдемо по колу, покажемо <clears throat> весь потенціал, асистент сліпої зони, вільний вхід на всіх дверях, а не так, як в Суперба, тільки на передніх чи там чи в Октавії. От, лед фари позаду. Досить гарно додає такий вид. Ще забув показати, раз говорили так. Автомобіль йде в блек-пакеті, повністю без хрома. Камери в зеркалах, камера позаду. Отак от натиском відкривається кришечка. Поміняли щітки, автомобіль розмитнений, сертифікований. Е, сабвуфер, акустична система Bose. Так все виглядає. В ліфтбеках немає електроприводу кришок багажника в опціях. Отак от чорне на чорному. І автомобіль повністю і стеля, і салон весь чорний, без хрома. Дивимось позаду. Стан карт, стан сидінь, підігрів заднього ряду. Збоку бачимо підсвітку, Bose, сидіння топові, які йдуть з вентиляціями, з підігрівами. Так, нуль четверте нуль дев'яте вісімнадцяте, тридцяте одинадцяте вісімнадцяте. Як завжди, автомобіль має і сертифікат, має все, має повністю всю сервісну історію. Замінили тут також для нового власника оливу. Все перевірили, оливу в А К П П. Попередньо в сервісній книжці Було все зафіксовано тридцять, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто одна тисяча. Отак воно все виглядає. Капот немає змісту піднімати, робилась хімчистка, також мився двигун, все робилось для клієнта, що він приїхав, забрав чисте авто, нічого не робив. Електропривід цих вікон, дзеркал, підігріви, складання, топове сидіння водія ейч ар з масажами, з піддувами боковин, щоб краще тримались, з пам'яттю, накладки на педалі, світло, автомат, head-up дисплей присутній, спортивне кермо, два ключика. Сідаємо всередину, дивимось, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, підігрів керма, адаптивне світло фар. От таке спортивне кермо, взагалі без слідів використання, клімат-контроль двозонний, ідуть вентиляції, йдуть підігріви. Далі підігрів вітрового скла спірального типу. Якщо зайти в мультимедійну, ми бачимо, це вже йде оновлено з кінця дві тисячі вісімнадцятого року, пішли мультимедійні системи, панель приладів оновлена, більше додано функціоналу, інші процесори, все швидше працює, краща якість. Бачимо навігація, Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, камера триста шістдесят. А, зараз включимо. От. Камера присутня. Так, і ще й в всіх зеркалах і попереду. Користувачі. Ну, от такі можна зробити, прив'язати всі налаштування автомобіля. Далі, що тут ще цікавого? По налаштуваннях автомобіль. Так, спортивний режим. Бачимо спортивне керування, підвіски для спортивного режиму. Далі, так. Більше налаштувань, тому що є спорт і тур, клімат-контроль, є автопідігрів сидінь, коли хтось сідає, воно в холодну пору підігрівається автоматично. Так, система запобігання зіткненню, система виявлення зіткнення спереду, це як front assist, щоб не цей, не в'їхати, щоб не збити пішохода є. Адаптивний круїз-контроль, попередження про зміну смуги руху в дзеркалах засвічується. Далі система допомоги під час паркування, попередження про рух авто ззаду перпендикулярно. Коли здаємо назад, справа зліва будуть знаки оклику і показувати, чи не їде десь автомобіль.
Наступне освітлення, як бачимо, інтелектуальний розподіл світла, це матричні фари. Дуже гарно світять, вирізають, затемнюють, підсвічують повороти. Взагалі різні режими, типу місто і так далі, воно більш ширше, чи завужено, чи далі світить. От, програми Apple, Android Auto казав. І, в принципі, все цікаво розповів. Далі дивимось по електрон... <clears throat> електронно-стоянкове гальмо. Так. Так. Відкриті двері багажника зараз замкну. Так, все по багажнику пропало. Дивимо тур, спорт режим, асистент ліній, автоматична парковка. От, можна вибирати праворуч або ліворуч. Метод перпендикулярно, паралельно дуже гарно паркується, сама гальмує, не потрібно там, як в інших автомобілях більш дешевого класу, тримати на гальмах. Тут нічого подертого немає. Бездротова зарядочка. О, так що кому потрібні такі автомобілі за адекватні гроші, телефонуйте. Орієнтовна ціна такого автомобіля буде складати в межах двадцяти двох — двадцяти трьох тисяч доларів. Але тут не забувайте дев'яносто дев'ять тисяч пробігу на максимальній комплектації.